Dirt jumping не так давно набув широкої популярності в світі гірського велосипеду, але зараз цей стиль переживає справжній бум. Не залишилось осторонь і наше місто. Ось чому все частіше на вулицях можна побачити юнаків, що використовують в якості способу пересування свого двоколісного друга. І незважаючи на те, що для цього стилю потрібні траси, будівництво яких досить трудомістке заняття, але, за словами учасників обухівської екстремальної команди «ObERT», воно того варте.
На думку людей, хто професійно займається даним стилем, основним залишається ритм, адже саме від нього залежить, чи долетить спортсмен до приземлення, чи перелетить, що загрожує як велосипеду, так і його власнику. Немаловажним є й наскільки якісно збудовані траси, на яких, власне, і виконуються в повітрі різноманітні трюки. Тому до будівництва парку в нашому місті представники команди «ObERT» підійшли зі всією відповідальністю.
Це зроблено власними силами. Наприклад, цей трамплін, який ми зараз бачимо, тут приблизно 4 кузова машини КАМАЗ. Будували ми його довго після навчання, в вечірній час, інколи вночі. Будувати парк ми почали рік тому, коли ми знайшли весною місце, підібрали гарне. Ми довго шукали підходящий ліс в плані ґрунту, тому що не будь-який ґрунт підходить. Ми знайшли цю гарну територію, нам сподобався цей ліс, він був дуже гарний, і ми вирішили будуватися тут. Знайшли бензопилу і вручну знайшли лопати, відра, і як роботяги будували, копали, накопували ці трампліни.
Взагалі ідея створення такого велопарку виникла вже давно, через відсутність у молоді місця для відпрацювання навичок та трюків dirt jumping.
Ініціатива виникла від нас, тому що кататися нам не було де, і ми вирішили кататися в такому стилі, як dirt jumping, це стрибки на земляних трамплінах, і вирішили спочатку побудувати їх власноруч.
Зараз велотрек облаштований не лише підходящими трасами та трамплінами, але й місцем для відпочинку.
Намагаємося бути дружелюбними з людьми, з гостями, які люблять приходити на нашу територію. У нас тут є столик, на якому дуже зручно влаштовувати пікніки. Ми їх просто просимо, намагаємось бути вічливими і просимо після себе прибирати. Але не всі люди розуміють, не до всіх доходить, і інколи доводиться самим доглядати за нашою територією.
Хоча даний стиль катання на гірському велосипеді і є досить молодий, та пов'язаний він з неабиякою небезпекою, але вже зараз в нашому місті є юнаки, хто займається ним досить професійно та має певні плани на майбутнє, пов'язані з dirt jumping.
Нам було б дуже приємно, якби нас було більше, і взагалі це одна із наших цілей. Не тільки займатися цим спортом самим, а й зробити цей спорт популярним. Взагалі в Обухові займається близько, катається, займається екстремальними видами спорту близько 20 чоловік. Але частина з них катається дуже рідко, Регулярно катається чоловік 10 і близько 5 чоловік займаються цим, можна так сказати, професійно і мають певні амбіції в цьому виді спорту.
Звісно, цьогорічна зима з її постійними снігопадами, морозами та відлигами стала неприємною несподіванкою і для учасників ObERT. Адже відшліфовувати свою майстерність під час таких погодних умов досить складно, а іноді й зовсім неможливо. Та за словами самих представників екстремальної групи, з настанням тепла молодь знову буде присвячувати даному стилю весь свій вільний час. Олена Комарчук, Олександр Глоба, «Наша думка. Екран».